Що відбувається у мікрорайоні Острів, який російські військові хочуть відрізати від Херсону?
Та страшне, чесне слово, як конець світа був.
Сиділи до останнього, поки мост не розбили.
Чому на правобережній Херсонщині розширили зону обов'язкової евакуації?
Безпекова ситуація в будь-який момент, звичайно, може погіршитись.
Яких цілей хоче досягти Росія, обстрілюючи регіон з усіх типів озброєння? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія ввечері 2 серпня атакувала з авіації Херсон. Окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби. Внаслідок атак був пошкоджений автомобільний міст, що веде до мікрорайону Корабел, який місцеві називають островом. Наступного дня, 3 серпня, російські військові знову атакували Херсон з авіації. Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що були зафіксовані кілька влучань по Острівському мосту. Через пошкодження рух ним ускладнений, але можливий. На той час у мікрорайоні залишалися близько 1800 людей, серед них 187 маломобільних та 31 дитина. Олександр Прокудін зазначив, внаслідок авіаудару ускладнена логістика. Через це до острова поки що складно буде завести продовольство та інше. Крім цього, також понівечений газогін, тож деякий час мікрорайон буде без блакитного палива. Начальник військової адміністрації області закликав людей до евакуації і запевнив, що для кожного і кожної, хто вирішить залишити острів, підготовлені місця для комфортного проживання у прихистках. Голова військової адміністрації Херсону Ярослав Шанько повідомив, що попри загрозу атак з мікрорайону Корабел, який російські військові намагаються ізолювати від решти міста, триває організована евакуація. За даними місцевої влади, на прохання людей їх відвозять до рідних в інші райони Херсону. Тим, у кого такої можливості немає, забезпечують тимчасовий прихисток із комфортними умовами проживання. За потреби людей евакуюють і до більш безпечних регіонів країни. Кореспондентка Радіо Свобода Тетяна Савуля відвідала Херсон і поспілкувалася з жителями, які евакуювалися з острову. Ось що розповіли херсонці.
Та страшне, чесне слово, як конець світа був. А ми ще вдома були. І в один прильот був бомба. А ми ще тільки збирались. І, Бог ти мой, як бабахнуло, в мене всі двері пооткривались.
Сиділи до останнього. Ну, поки мост не розбили.
Гучно було? Гучно?
А як ви думаєте, що стекла повилітали у балконі? Звісно, гучно.
І наважились виїхати, правильно?
Ну, а що робити? У мене я з ногою, де лікарства брати там?
Света, газа нет, света есть, газа немає.
Свет поки є, но газа нет.
Довго думали, чи виїжджати?
Нет, недовго.
Ви до родичів їдете?
Да.
А ви десь ховалися?
Дома, в хаті. Тамбура. Ну, а що делать? Що у нас є ті? Поки я добіжу до укриття, мене три рази вб'ють.
Голова Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько закликає жителів острову не зволікати з евакуацією, оскільки безпекова ситуація у мікрорайоні може ускладнитися. Про це посадовець розповів новинам Приазов'я.
Якщо є в планах евакуація, готові допомогти, надати допомогу із розселення, із зустрічі, і забезпечення гуманітарної допомоги. Тому в цілому зрозуміло, що безпекова ситуація в будь-який момент, звичайно, може погіршитися, тому що зрозуміло, що йдуть військові дії. Міст дійсно це там єдине автомобільне сполучення між мікрорайоном Корабел. Так, як і об'єкт інфраструктури, він обстрілюється з боку Російської Федерації, з боку військ. І буде, і є, і буде, зрозуміло, пріоритетною ціллю. Щодо захисту і вже щодо можливого захисту, ми над цим працюємо разом з військовими, але потрібно зрозуміти, що 100% захисту в Херсоні або 100% безпечного місця немає.
Крім того, російські військові не припиняють атакувати Херсон і правобережну частину області дронами. З початку літа окупанти запустили по регіону понад 15 тисяч безпілотників. Про це в кінці липня повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, інтенсивність російських атак безпілотниками залишається високою. Посадовець зазначив, що окупанти значно збільшили кількість ударів з БПЛА із серпня 2024 року. Їх цілями стають люди, автівки, цивільна інфраструктура, транспорт екстрених служб та комунальників. З початку літа українські бійці знищили майже 80% безпілотників, якими армія РФ атакувала деокуповану територію області. Однак російські військові постійно шукають способи вдосконалення безпілотної зброї, що потребує відповідних рішень щодо захисту від неї, додав Прокудін. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько зазначив, що кількість дронів, які російські війська запускають по регіону, постійно збільшується.
Якщо у червні, за даними військових, щотижня окупанти в середньому запускали біля 800 БПЛА, то вже в липні ця цифра перевищила вже 1000 БПЛА. Однак завдяки силам оборони було подавлено або знищено там біля 80% цих дронів.
Потрібно розуміти, що ворог не стоїть на місці, постійно вдосконалює свої дронові технології. Ми постійно також на зв'язку з оборонцями та намагаємося задовольнити їхні потреби там, щодо ребів та засобів радіоелектронної розвідки. Шукаємо шляхи збільшення протидії ворожим безпілотникам, і ця робота триває постійно. Так, триває процес там закриття і доріг та об'єктів інфраструктури антидроновими сітками, скажімо так. Вживаються заходи щодо інженерного захисту, однак не буду говорити деталі з міркувань безпеки.
Загалом Херсонську громаду обстрілюють з усіх типів озброєння, додав Ярослав Шанько.
Артилерія, міномети, танкові постріли, РСЗВ, дронові атаки постійно. Процес евакуації в цілому тут триває постійно. Тому в цілому, звісно, якщо говорити за динаміку, тільки посилюється кількість обстрілів щоденно, то динаміка евакуації трішки там зростає. Тому в цілому тут обстріли щодня.
В кінці липня через постійні обстріли та дронові атаки на правобережжі Херсонщини розширили перелік населених пунктів, у яких оголосили обов'язкову евакуацію родин та заборонили в'їзд. Таке рішення ухвалили під час засідання Ради оборони області. Йдеться про близько 50 населених пунктів Херсонського і Бериславського районів, а також деякі вулиці та мікрорайони Херсону. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів новинам Приазов'я, що характер обстрілів правобережної частини області суттєво змінився з часу деокупації.
Перший обстріл розпочався вже буквально з 18-20 листопада 2022 року, але це були артилерійські мінометні удари. Але ж війна сьогодні інша, війна високотехнологічна. Ті об'єкти, які були захищені з усіх боків від ворожих артилерійських обстрілів, від уламків, були абсолютно безпорадними перед атаками з дронів. Технології розвиваються, далекобійність ворожих дронів також збільшується. Якщо ще умовно рік тому масово потерпали прибережні ділянки обласного центру і прибережні населені пункти, сьогодні ворог намагається перерізати саме логістичні шляхи. Якщо влітку 24-го року особлива увага була дорогам вздовж Дніпра, а саме сполучення між Білозерською і Станіславською громадою, між громадою обласного центру і Дар'ївською громадою Херсонського району, то сьогодні ворожі дрони намагаються контролювати ключову артерію, а саме трасу М14 між Миколаєвом і Херсоном.
Місцева влада разом із військовими намагається шукати ефективні способи протидії загрозам, каже начальник Херсонської районної військової адміністрації. Але російська армія теж вдосконалює технології, які використовує у війні.
В першу чергу за допомогою антидронових сіток убезпечуються від ворожих дронів місця масового скупчення людей. Ну, зрозумійте вірно, якщо ще в обласному центрі умовно можна між ліхтарями зовнішнього освітлення, між стовпами, на яких дроти електротранспорту, теоретично натягнути сітки, то в сільській місцевості це неможливо від слова зовсім. Говорити, що ніхто нічого не робив, це також не є прийнятним, тому що десятки мільйонів гривень з місцевих бюджетів і деокупованих громад, і тимчасово окупованих територій через цільові програми обласної військової адміністрації спрямовували саме на придбання засобів радіоелектронної боротьби. Якщо від початку застосування дронів ворог використовував так звані двоканальні, дводіапазонні дрони, зараз діапазон частот значно розширився, вже так само є засоби радіоелектронної боротьби на 13 каналів, які дозволяють значну чисельність ворожих дронів дезактивувати і класти на землю так, щоб вони не становили загроз. Тобто це, як знаєте, споконвічна боротьба добра зі злом. Але ворог також не стоїть на місці. Щодня військові доповідають про те, що збільшується частка дронів на оптоволокні. Тут уже засоби радіоелектронної боротьби є фактично безпорадними. Тому ніхто не складає рук. Всі громади працюють в тісній комунікації з силами оборони.
Михайло Линецький, як і інші посадовці Херсонщини, закликає місцевих жителів виїжджати з тих населених пунктів, де оголошена евакуація.
На території Херсонського району розгорнуте модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб. Його послугами на даний момент скористались понад 200 людей, які виїхали, все ж таки прийняли свідоме рішення і виїхали, перемістились подалі від зони, де активне ураження як дронами, так і артилерією. Так, це не вдома, я все розумію чудово, але там відносно безпечно, люди забезпечені всім необхідним, створені певні умови для малечі, для навчання, для школярів, які продовжують дистанційне навчання. Є можливість працевлаштування на суспільно корисні роботи. Знову таки, це невеликі гроші, але це гарантований заробіток. Подібне модульне містечко наразі вже фактично готове приймати внутрішньо переміщених осіб на території ще одної громади Херсонського району. За допомогою тих можливостей, які має обласна військова адміністрація, за використання залізничного і автобусного транспорту людей вивозять в більш безпечні регіони України. Це і Одеська, і Хмельницька, і Рівненська областя, які приймають херсонців. Зрозуміло, це, як правило, гуртожитки або будинки відпочинку, які в міжсезонні відносно вільні. Люди отримують там матеріальну допомогу, яка передбачена чинним законодавством, гуманітарну допомогу у вигляді продуктових і гігієнічних наборів.
Ірина Курпієва – жителька Берислава, яка виїхала звідти ще у грудні 2022 року. Вона розповіла новинам Приазов'я, що російські військові почали знищувати місто відразу після деокупації.
Були прильоти дуже великі. За ніч було 40-45 прильотів. За день було 50-55 прильотів. Там лікарня, а тут ГЕС. Вони сильно били по ГЕСу і по лікарні.
Ми неподалік від лікарні, ще тоді дронів не було і авіабомб не було. Стріляли вони з Дніпра, з берега. А в нас було десь 3 кілометри, не більше. І попали в сусідську хату. Коли попали в сусідську хату, повилітали всі вікна у нашому будинку, там, де ми були. У нас виходу не було ніякого. Син дзвоне, каже: мама, рихтуйте речі, я приїду, вас заберу і вивезу. І 10 грудня, оце після визволення, ми тільки прожили в нашому місті до 10 грудня, бо там вже було нестерпно, не можна було на двір вийти. Світящі якісь отакі, як парашутики, вони кидали, воно світилося дуже. Внук у нас маленький був, 6 років йому було, ми його ховали, накривали своїм тілом, бо воно по вікнах літало, прибивало.
Берислав вже зруйнований вщент, розповідає жінка. Її будинок також згорів від російських обстрілів.
Кожен день смерть і поранення. То ми на даний момент залишилися без нічого. Місто Берислав – руїна. Дрони, артилерія, каби, танки, все, все. Кабами дуже кидали, дуже кидали кабами. До нас прилетіли каби у будинок і розбили в сина. У мене хата згоріла, розбили теж йому зразу. Він там коло лікарні жив і зразу на лікарню. Вони то, як говорили, то не докинули, то перекинули. Прилетіла там двохповерховий будинок, навпіл розвалився, і метрів 10 його будинок частний стояв, там нема нічого живого.
Із Берислава пані Ірина переїхала до Малої Олександрівки, що теж у Бериславському районі. Жінка каже, що на новому місці вже встигла облаштуватися.
На новому місці ми облаштувалися непогано. Ми живемо з господарями, бо немає де будинку, щоб зняти, щоб ми були самі. Живемо з господарями. Гуманітарну допомогу нам дають. Дає АДРА, нам дає гуманітарну допомогу, дає Джем нам гуманітарну допомогу, ООН дає нам, ну, може, раз у рік ми отримуємо по 3600 на людину, також дають нам гуманітарну допомогу. І по можливості дають гуманітарну допомогу на опалення грошима, також дають грошима на опалення. Думаю, вже на пенсію піду, куплю собі те, куплю собі те, бо пенсія, знаєте, яка в нас в Україні, не дуже велика, але я не нарікаю ні на що, ми не голодували в той час і не голодуємо зараз, у нас все є. Дякувати Богу, люди непогані попалися нам, з якими ми живемо, що дали нам прихисток, що нас ніхто не ображає, ми в гарних умовах живемо, так як вдома жили, так і тут живемо в гарних умовах, але ми не вдома, ми хочемо додому.
Військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук розповів новинам Приазов'я, що воєнної мети обстріли Херсонщини не мають.
Коли Наносять удари там, да, сили, Збройні сили одні, інші, завжди має бути якась воєнна логіка. Зламати логістику, порушити логістику, знищити там передові позиції противника. В Херсоні от жодної логіки немає. Така найпростіше, що можна подумати, там, да, українці готуються до форсування Дніпра на лівий берег, да, от, і їм треба дезорганізувати цю операцію. Такого не відбувається, очевидного. Росіяни тримають Дніпробузький лиман. Дніпробузький лиман поки що не судоходний. От там має бути така ключова, здається, битва, чи як сказати, за мореплавство по низі Дніпра. Ні, цього теж не відбувається, це теж відпадає. Підготовка до наступу власного теж не виглядає це раціональним і можливим, тому що у росіян там самих немає сили засобів, і це концентрувалось на якихось конкретних ділянках там підготовки плацдарма.
На думку експерта, єдина мета, з якою російські військові обстрілюють правобережну Херсонщину, це терор місцевого населення.
Херсон, от, здається, там щось схоже ситуації на Запоріжжі, на Харківщині і Харкові. Це навіть не просто терор, а терор-помста така. Терор-помста, що ви нам не скорилися, що ви пішли, ми вам життя не дамо, ми вас знищимо. Або під Путіним, або ніяк, грубо кажучи. От вся суть цих ударів. Те, що на об'їзні туди, на трасу до Миколаєва вже прориваються. Ну, це говорить тільки про те, що спроможності, технічні спроможності російських засобів ураження, вони зростають. Вони тестують їх, я б так сказав. Вони тестують, куди вони можуть долетіти, де воно може вдарити. Тому що, знову ж таки, жодних раціональних воєнних цілей такі удари не мають.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.